Валентина Федорівна, доброго дня. Щиро дякую вам, що ви погодились на інтерв'ю для нашого веб-сайту.
Добрий день.
Хочемо вас запитати, от минуло тепле літо, дав Бог теплу осінь початок, але в інтернеті, в ЗМІ говорять, що в листопад слід вже очікувати перші хвилі захворювань, там, ГРЗ, так далі. Як до цього найкраще підготуватись? Можливо, ви як один з кращих педіатрів, чуть, можливо, якісь є новинки, чи, можливо, підгадаєте старе забуте добре.
Шановні тернополяни, шановні краяни, кожна людина хвилюється і хоче бути здорова. Особливо хвилюється за своїх дітей, в першу чергу. Але треба розуміти, що ми всі однаково хворіємо, однаково живемо в одному середовищі, з однаковою екологією, з однаковим харчуванням, у кого може більше статків, у кого менше, але купуємо в одних і тих же магазинах більшість. Треба пам'ятати, для того, щоб менше хворіти, треба, перше, правильно харчуватися. Значить, в наших умовах це можливо. Особливо в сільській місцевості, коли люди самі вирощують. По-друге, треба мати достатнє фізичне навантаження, бо гіподинамія і надмірне навантаження – це погане. І треба, третє, обов'язково, загартовуватися. Якщо кожен із нас проаналізує, чи ми робимо все основні ці три моменти, згадуємо в своєму житті, на собі дорослі, чи ми вчимо це дітей, то ви проаналізуєте і скажете, що ні, зарядку ваша дитина і ви не робите. Харчуєтеся не зовсім правильно, це дитина хоче, це не хоче. А треба так, щоб вона хотіла. Треба привчити дитину. І третє – загартовування. Ви більш схильні закутати дитину. Дуже добре одіти, ніж загартовувати. І тоді ви зразу з цих трьох моментів можете зробити висновок, що ви не зовсім правильна більшість готуватися до різних захворювань. У нас минуло літо, наші діти загартувалися в якійсь мірі, бо вони були на свіжому повітрі, помірно загорали, купалися в різних водоймищах. Нас зустріла чудова поки що осінь. Дальше вже буде холодніше. І як тільки почнуться холода, слякоть, дощі, тоді і з'являться інфекції. Це можуть бути бактеріальні інфекції, які пошкоджують слизові носа, горла. Це можуть бути вірусні. Всі бояться гострих респіраторних вірусних, особливо грип. Але він не кожен рік буває такий злосний, як ви знаєте. Буває хвиля менше, більше. Але кожен з нас, і дорослий, і дитина, повинні до цього підготуватися.
Давайте почнемо спершу, з харчування. Значить, я весь час своїм пацієнтам, діткам тлумачу, що треба їсти обов'язково на сніданок, обід, вечерю. Другий сніданок полудник. Не обов'язково багато. Хай це буде половина порції, хай це буде четвертинка. Але йти в школу голодним, щоб нічого не їсти, це дуже погано. Бо вже в 10-11 годин вже кислота, ферменти будуть діяти на слизову, і через місяць-два такого харчування у дитини буде явище гастрита. Тоді будете йти по лікарям, будете втрачати час, будете від занять відставати і тратити гроші на лікування. А якщо дитина буде їсти систематично, невелику порцію, хоча б потроху, уже таких станів, як я сказала, не буде. Тепер що їсти? Уявіть собі, що в вашій кухні 5 поличок. На першій лежить м'ясо, на другій лежить риба, на третій різні каші, крупи і хліб. На четвертій лежать молоко і молочні продукти, на п'ятій лежать овочі і фрукти. От кожна людина повинна з цих поличок кожен день взяти їжу. Перше м'ясо. Ми всі повинні їсти м'ясо нежирне, менше навантаження на печінку. Тобто уникати дуже жирної свинини, особливо дітей. Дітям не давати це. Качку, гуску, бо вони жирні. Все інше м'ясо можна їсти. Чим менше дитина, то краще давати воловичину, бо це червоне м'ясо, там багато заліза, краще засвоюється. Може телятину, але не зловживати нею. На друга поличка – це риба. Значить, ми можемо їсти в день або рибу, або м'ясо. Рибу любу, але краще морську, бо вона більш багата на різні мікро- і макроелементи, і особливо, що важливо в нашій місцевості, необхідний йод, бо в нашій місцевості дефіцит йоду, а в морській рибі він є. Я сторонник того, щоб дітей не заставляти, і так і дорослих. Наприклад, в морській капусті багато йоду. Але якщо дитина не хоче їсти, відразу до неї має, навіщо заставляти? Їжа повинна бути приємною, значить можна замінити любою морською рибою. Її можна запекти, її можна стушити під овочами. Не обов'язково смажити. Смажити не треба, так сказати. Або смажити в клері, тоді який можна зняти, щоб воно не було дуже підсмажене. І дитина, і доросла людина з рибою получить те, що їй необхідно. Значить, або м'ясо, або риба.
Третє. Треба, щоб людина хоч один раз в день з'їдала кашу. Або гречану, або кукурудзяну, або рисову, якщо нормально працює кишки, <clears throat> немає закрепів, або вівсяну. Ну, інші вже дивіться по своєму кишківнику, як людина переносить їх. Це може бути молочна каша, це може бути каша просто з вершковим маслом. Це хто як хоче. І хліб. Треба більше віддавати перевагу не білому хлібу зовсім, а сірому. Там, де є і пшениця, і жито. Чим темніше хліб, тим більше в хлібі вітамінів групи Б. А це наш захист, наша якість наших слизових, шкіри. І тому перевагу треба давати темним більше сортам хліба. Четверта поличка – молочні продукти. Молочні продукти нам дають і білок, і необхідні там калораж, але він дає нам ще кальцій. А кальцій в будь-якому віці потрібний. Маленьким, щоб формувались кістки, бо 99% кальцію знаходиться в кістках. Дорослим, щоб поповнювати кальцій. Старшим, яких уже остеопороз, і вони з паличкою ходять, кривають, тим більш треба в міру одержувати. А це може бути молоко. Не обов'язково цільне, бо інколи підшлункове цільне молоко не переносить. Але можна давати кефір, кисломолочні суміші, там теж все залишається. Краще робити, якщо це є своє молоко, в домашніх умовах. Бо якщо брати різні йогурти, особливо ті, що довго зберігаються, там є ароматизатори, там є хімічні добавки, то це не бажано. А краще короткотривалого, там до 7 днів, або то, що робиться в домашніх умовах. В домашніх умовах можна зробити і йогурти, із ягід різноманітних, і все. Тепер обов'язково треба давати сир. Сир, він дуже корисний, це може бути сир з сметанкою, сир з варенням, сир з медом. Там до року 30-50 грам, уже до 3 років можна до 100 грам давати. Дорослим, як вони хочуть, і 100, там 200 на день. Це може бути запіканка, запекти сир разом з трускавками, там, запекти з різними фруктами, і хорошо для дітей, і для дорослих. Тобто приготувати можна все, можна вареники, можна пирожки зробити з сиром. Тепер можна сир давати твердий, мається на увазі, от як сулугуні. Там буває смачний, але він з козячого молока. А такі сири не гострі, тверді в нас багато. Тільки вибирайте, щоб вони не були гострі, а були приємні. І вже дітям з 3-річного віку можна давати якраз. І дорослим там грам 100-150 на день. Діткам, звичайно, грам до 50, щоб не було перевантаження.
Тепер наступне, остання, п'ята поличка, там, де є фрукти і овочі. Кожна здорова людина повинна з'їдати пів кілограма свіжих овочів і фруктів протягом року, і зимою, і весною, і літом. Бо там є достатня кількість вітамінів, які, звичайно, до весни зменшуються, але все-таки є. Але нам весною і зимою допомагає квашена капуста. Це надзвичайно велике джерело, особливо вітамін С, який руйнується, в організмі не утворюється, а поступає тільки з овочами і фруктами, а зимою і весною багато в квашеній капусті. Крім того, значить, можна їсти моркву, бурячок в різних варіантах, цибуля, часник. А дітям, відповідно, треба давати. Ну, якщо дитина до 3-річного віку, то це може бути десь 1/5 дози дорослого, там 100 грам, це може бути одно велике яблуко на день. А далі вже половинна доза, в залежності, вже з 12 років вже можна повну дозу дорослого, пів кілограма свіжих фруктів і овочів. Оце, що стосується харчування. Тепер фізичне навантаження. Не бережіть своїх дітей від фізкультури. Батьки, як починається навчальний рік, хочуть їх звільнити. Ну, це не зовсім правильно. Дитина повинна рухатися. От є такий стан, як дискінезія жовчовивідних шляхів за гіпотонічним типом. Багато буває у дітей, тому що зараз печінка, навантаження на неї велике таке із-за нашої екології. І часто виникає дискінезія, порушується тонус і застій жовчі в жовчних ходах і в жовчному міхурі. Так от, якщо дитина не буде робити зарядку, не буде займатися фізкультурою, то ця дискінезія буде збільшуватися і буде шкодити. Такі дітки повинні рухатися активно, відповідно їх віку. І грати на вулиці, скакати там на скакалці і так далі. Це їм необхідно. А якщо таке буде уроки, сидіти за комп'ютером, спати, лежати, то буде наростати гіпотонія і дискінезія. Тобто треба відповідно віку рухатися дитині. І тому треба всім рекомендувати і треба робити, і це можуть показати батьки, що вранці треба зробити зарядку. 10-15 хвилин часу можна знайти. Я завжди діткам кажу, ви бачили, як просипаються котики? Хай подивляться, ні один кіт, коли він проснеться, не встане і не піде. Він спочатку потягнеться, він потягне всі свої суглоби, і лапи, і хвіст, і спину, і голову. І після того він іде. Спить він декілька разів за добу і декілька разів займається зарядкою.
Далі, якщо в школі фізкультура, звичайно, треба враховувати особливості дитини. Не треба їй давати надвисокі навантаження. Але на фізкультурі, якщо вони займаються, треба і погратися, зробити якусь розминку, але щоб дитина відчувала себе комфортно, щоб вона не задихалась, щоб їй не було тяжко на серце, не треба заставляти дитину, зараз вже це і бояться робити, бігати навколо стадіона багато кругів, бо ви знаєте, чому бояться, такі випадки неприємні на фізкультурі. Тобто навантаження треба давати адекватно дитині, щоб це не було тяжко, але рухатися дитинка повинна. Бо в тихому болоті чорти водяться, так і в організмі. Якщо дитина веде і доросла людина такий сидячий спосіб життя, то це організму тільки шкодить, не на користь йому. І тому другий момент я вам теж вказала. І третє – загартовування. Значить, загартовуватися треба і самим дорослим, і треба загартовувати діток. Загартовувати з першого року життя. Якщо ви маленьку дитину в даний момент в кімнаті переодягаєте, якщо вона хвилинку-дві полежить відкрита вдома, де немає протягів, на ліжечку, це теж загартовування. Коли ви будете одягати відповідно температурі в кімнаті, температурі на вулиці, щоб це дитя не потіло, щоб лобик не покривався крапельками пота, щоб дитині було щочки надмірно не червоніли, наче їй нормально. І в той же час, щоб вона не замерзала. І, тобто, відповідно, одежа повинна бути в хаті одна, на вулиці друга. Тепер діти повинні гуляти достатньо на вулиці. От малеча, вони повинні зараз, може, 3 години, тоді ще 3 години погуляти на вулиці. Вони сплять в цей час дуже добре. У них покращується кровообіг, насичення крові киснем. У них після цього з'являється більше апетит, вони менше хворіють рахітом, бо на сонечко має ультрафіолетові промені, які попадають на шкіру, не обов'язково прямі, а й розсіяні. І в шкірі із провітаміна Д утворюється активний вітамін Д. І тоді краще засвоюється кальцій, і рахіт у дитини буває рідше, ніж у тої дитини, що на вулиці не буває. Так що ми фактично декілька корисних моментів получаємо від прогулок і сна дитини на вулиці.
Скільки часу проводите на вулиці?
Ну, якщо це діти першого року життя, то можна погодувати, наприклад, там друге годування годин 10 і вивести на вулицю в коляски.
А школярами?
Це може 2-3 години до наступного харчування.
Якщо, наприклад, восьмий поверх, дев'ятий, мамі тяжко, то може, якщо є балкон закритий, то можна поставити коляску на балконі, щоб там було свіже повітря.
Школярі.
Можна в кімнаті, але відкрити фіранки, вікно, щоб не було проти, падало сонечко. Так можна інколи виходити з положення, якщо жінка одна і тяжко це самій спуститися. Коли це сільська хата або власна, то це проще зробити. Школярам теж обов'язково. Школярам, крім того, що в них є перерви, їх треба в хорошу погоду на вулицю випускати. А взагалі, коли вони приходять додому, там в 2 години, 3:30, то треба дитині поїсти і не лягати, а піти погуляти на вулицю. Погуляти на вулицю, хоча б з годинку, а після цього вже братися за уроки. А тоді і після кожного уроку треба, підготував один урок, треба хвилин 15 відпочити. Може на вулицю вийти, може щось мамі допомогти, але порухатися. І тоді взятися за другий. Бо якщо без кінця один, другий, третій вчать, то засвоєння матеріалу значно погіршується. І бажано вже перед сном мама з дитиною або тато з дитиною, залежно хлопчик, дівчинка, можна піти погуляти трошки з півгодинки. Якщо Тернопіль десь в центр, можна пройтись біля озера. Якщо тут, як кажуть, у нас БАМ, то тут погуляти можна в другому парку. Тобто за півгодинки там до сну можна погуляти. Це теж буде якраз і навантаження таке приємне для організму. І знову більше отримують кисню перед сном. І це треба робити. Це буде і загартовування, і розгрузка така психоемоційна дитини. Ну і ще треба пам'ятати одне. Значить, коли ми поїли, більшість хочеться лягти в ліжко і поспати. Особливо наші студенти після пар, школярі, коли втомляться, але тут треба привчити. Після їжі не лягати 3 години уже підліткам, дорослим людям. Маленьким діткам, там, ну, дошкільнятам і молодші там уже хоча б 2 години. Бо якщо ми поїли, а ми, якщо ранку наїли, то на обід наобідалися так, що вже повний шлунок. І після цього лягти в ліжко. А наш шлунок починає працювати як бетономішалка, в трьох напрямках крутиться, а в ньому виділяє соляна кислота, ферменти, тобто настоящий власний хімзавод. І наш вихід верхній, слабенький, і оце все буде виливатися в стравохід, може попадати в ротову порожнину і навіть в легені. І тоді розвивається рефлюксна хвороба.
Запалення стравоходу. І може навіть бути бронхіальна астма такого хімічного походження. І зараз у всіх цивілізованих країнах світу виставляється такий діагноз гастроезофагальна рефлюксна хвороба. І лікарі борються з нею, пояснюючи, тут її можна не допустити, як треба харчуватися, як треба себе вести після їжі. І оце половина ефекту в лікуванні – не лягати після їжі. Тоді далі не пити газовані напої надмірно, бо тоді воно все піднімається вверх. Не зловживати жирною їжею, бо вона більше залишається в шлункові. Не зловживати алкоголем, також він цьому сприяє порушенню моторики шлунка. І тоді вже ми будемо менше мати хвороб. Ну а тепер наступне питання, як же нам підготуватися до осені, до зими? От якщо ці моменти, що я вам сказала, ми будемо виконувати, організм буде сильніший, у нього буде сильна опірність, як кажуть, імунітет. Все одно може захворіти, але вже не так буде протікати хвороба легко, не треба буде зловживати ліками, і особливо антибіотиками. Запам'ятайте, застосовувати антибіотики безмірно там, де нема потреби, не треба. Наприклад, при вірусних інфекціях на вірус антибіотик не діє. Треба застосовувати тільки тоді, коли будуть ускладнення вірусних інфекцій. А для цього дитина, якщо захворіла або доросла людина, вона повинна бути під контролем лікаря, дільничного, педіатра, терапевта, сімейного. І тактику лікування вирішує лікар, коли що нам призначити. Ну а тепер, перед тим, як починається вже така погана погода, ми знаємо, це листопад, то можна з кінця жовтня або перших чисел листопада провести такий профілактичний курс для того, щоб підняти імунітет. Частіше це проводиться діткам, які мають групу ризику захворіти, ті, що часто хворіють, довго хворіють, хворобливі дітки. І тому зараз досить багато є методів лікування корекції, профілактичної корекції. Ну от є такий препарат, не анаферон, а оце, що я перед собою маю, це ті препарати, які назначаються при лікуванні. А можна призначити, всі знають, ехінацея. Її можна давати, є імунал препарати з ехінацеї. Дається діткам, в залежності від віку, лікарі це знають, це якраз рослинного походження препарат. Тепер дається анаферон дитячий. З профілактичної точки зору дається по одній таблеточці Один раз в день 15 днів. Це для того, щоб дитина з 1 по 15 листопада, значить дитина не захворіє. Є такий рібомунал препарат. Це я не рекламую, бо це лікарі все знають, вони це в обіході кожен день. Значить, там, відповідно, курси по 10 днів в місяць дається таблеточка одна. Значить, і можна при необхідності восени, зимою і весною дати, літом не потрібно. Якщо вже дитина захворіла, температура піднялась висока, треба пам'ятати, не треба температуру збивати до норми. Температура повинна бути до 38 градусів. Це говорить про те, що організм бореться. Віруси, частіше, що визивають респіраторні, вони люблять температуру людського тіла. Тобто, якщо ми зіб'ємо до 36,6, ми зробимо комфортні умови для віруса. А якщо ми дамо температуру, залишимо 38, 38, максимум 32, для віруса це буде погано, згубно буде на нього діяти. Так що не треба температуру знижати майже до нормальних цифр. Це висока температура, це організм бореться, але не надмірна. Після 38,2, а маленьким діткам після 38 там до року, треба тримати на цьому рівні, щоб вона не підвищувалася. І тоді даються жарознижуючі препарати. Але як почалася вірусна інфекція, ще є такі препарати, як інфлюцид, анаферон. Це такі складні гомеопатичні препарати, даються в краплях, воно не складно. Це теж знають всі лікарі, навіть наші батьки, там де дітки вже хворіли, і вони даються там 5, 7, 10 днів. І зупиняють розвиток віруса. Непогано. Є такий препарат наш вітчизняний лаферон, також капається в носика. Значить, і теж це готовий інтерферон. Замість антибіотика дають інтерферон, який впливає на віруси і їх знищує, інактивує. Тобто зараз багато, арсенал у лікаря великий, не треба займатися самолікуванням, а треба, щоб це призначав лікар. Лікар має досвід, він знає, які препарати допомагають, які більш ефективні, які допомагають тій чи іншій дитині, бо він вже і спостерігає, і він знає. І тоді буде все нормально.
Пані Валентино, 2 роки тому Тернопільщину налякали цією епідемією. Минулий рік вроді був спокійний. Чи можете ви сказати от, щодо цих хвороб, от ви розказали, як підготуватись, чи не боятись таких, чи це все пропаганда, щоб наші батьки, бо от, якось старші люди дуже переживають, чи не повториться таке, бо от знову назріває в Тернополі сміттярчана криза з 1 жовтня, кажуть, що якщо не будуть вивозити сміття, і люди вже ходять чутки.
Я розумію ці всі страхи. Ви знаєте, люди повинні, по-перше, організм яких ослаблений, ті, що бояться, старші або діти, які в диспансерній групі, є вакцинація проти грипу.
Є хороші вакцини. Звичайно, треба хорошим вакцином, типу інфлувак, проводити щеплення. І тоді захищаються. У мене були пацієнти, які проводили, так боялись, ми добровільно, хто хоче, робили. Вони купували ці вакцини, ми їм робили. І було, всі епідемії вони проходили нормально. Це один із таких ефективних методів, коли співпадає ті віруси, які вони ж попередньо готують вакцини в вірусологічних лабораторіях, все. Ну, але, звичайно, треба до цього підходити розумно. Тепер далі. Крім того, треба, як тільки людина захворіла, не треба йти на подвиги, йти на роботу, йти в школу, на навчання в заклад навчання. Це приносить погані наслідки до тої людини, яка хвора, іде на роботу або на навчання і заражає, інфікує людей, які оточують. Якщо людина захворіла, хай вона залишається вдома, незалежно від тяжкості, викличе лікаря, і лікар дасть поради і тактику лікування цій людині. І тоді вона вже гарантовано в більшості випадків не дасть ускладнень, розумієте? А якщо людина ходить 2-3 дні, стало гірше. А чого стало гірше? Росте інтоксикація, виникають якісь ускладнення. І тоді вже треба, можливо, антибактеріальне лікування, воно буде дорожче, більш чаще. І може навіть стаціонар треба буде лягати. Я знала такі випадки, коли дитина отак ходила шкільного віку і померла, бо були ускладнення, ураження серця, ураження легень. Нам просто було боляче дивитися на цю красиву дівчину, яка в 15 років загинула від ускладнень грипу, розумієте? Бо вона днів 5 ходила в школу, не хотіла пропускати контрольні, вона хорошо вчилася, буває такі сумлінні діти, розумієте? А тут треба так, захворів, залишився вдома і викликаєш лікаря. Назначили лікування, все йде добре. Стало гірше, знову викликати лікаря, бо може стати гірше, коли виникають ускладнення. Методів лікування достатньо, тільки треба все назначати своєчасно і не займатися самолікуванням. І уникнути всього цього, розумієте? У нас це й був спалах грипу. Хоча й казали, що не було, у нас був. Вмирали навіть люди. На розтині колеги говорили, що були дуже напад, на розтині були зміни легень такі надзвичайно великі. І тому він був, це не політика, а це настоящий був грип, але з ним теж можна боротися, коли своєчасно звертатися, лікувати. І ви ж пам'ятаєте, що і тернополяни і в масках ходили, все робили, і все-таки такої страшної епідемії нам вдалося якось уникнути, зупинити це все. Розумієте? Так що коли ми всі разом, і люди, і медики, І всі, хто може беремося за це діло, ми можемо допомогти. Своєчасна допомога і відсутність самолікування. Це саме головне, щоб не попасти в халепу з цими захворюваннями. І боятися їх не треба. Людина, яка боїться, вона слабша. І тоді вона на себе накликає. Розумієте? Треба встати рано вранці і сказати: Боже мій, яке красиве сонце, який хороший ранок, який хороший мороз. І я здоровий, почуваю себе добре, все буде нормально. А не думати: ой, хоча б я не заболів, бо я можу захворіти на грип. Коли так люди думають, вони частіше починають хворіти. Треба бути більш сміливими і надійно до себе відноситися, до свого організму.
Валентина Федорівна, а спростуйте